Друзі, зараз я буду лягати спати. Я вже лежу на ліжку. І зараз буду лягати спати, бо вже пізно, це двадцять два нуль три. Зараз буду лягати спати. Спати. Добраніч, солодких снів, а ті, що прокинулись, доброго ранку. Я тут такий лежу, така в своїй піжамі. Хочете, покажу, яка піжама вона стильна. Така от піжама. Стильна. Да. Пишіть в коментарях, у вас є така чи нема. Ладно. Добраніч, друзі. Бажайте мені солодких снів. Я буду лягати спати. І на цьому мій день закінчиться. Такий хороший цей день був. Я почала знімати перший день по-настоящему, коли ж я була менша, я дуже хотіла стати блогером. І ось вже перший день, як я маленький-маленький блогер. Будь ласка, друзі, підтримайте мене і поставте лайк, і підпишіться на канал. І тоді я можу вам знімати більше відео, можу навіть знімати там ефіри. Що, будь ласка, підпишіться на мене канал. І всім па-па-па-па.